Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і мені здається, що у плані енергонезалежності Україна є однією з найбільш просунутих країн взагалі. За причин очевидних, але все ж. Я говорю не лише про зарядні станції або сонячні батареї. Банально, павербанки у нас теж дуже ціняться. І потужні швидкі зарядки також. Тому я і звик сприймати новини про вихід цікавих моделей з ентузіазмом. Як от, наприклад, новинки від одного дуже відомого в Україні бренда Baseus, а саме Baseus EnerGeek GR11, baseus EnerFill FT11 і baseus EnerCore CJ11. Це новинки, які я вже встиг засвітити в декількох своїх попередніх оглядах. Ними я живив і монітори, і ноутбуки. І я розповім вам про них не без задоволення, бо вони всі і цікаві, і корисні. І розпочнемо ми з найменш потужного, але все рівно потрібного пристроя. Baseus EnerFill FT11. Це бездротовий павербанк ємністю 10 тисяч мАч або 36 Вт годин. Він доступний в чотирьох кольорах: чорному, білому, рожевому і блакитному. І коштує 1500 гривень. Чим він цікавий? Ну, по-перше, компактністю 105 на 69 на 18 мм. Вага менше 200 грамів. А наявність магнітного кільця і бездротової зарядки на 15 Вт для смартфона робить з нього павербанк, який можна без проблем носити з собою прямо на вашому пристрої. Додайте сюди підтримку дротової зарядки на 27 Вт, другий бездротовий порт вже для Apple Watch або іншого годинника, і ви отримаєте розкішний варіант для подорожей або просто для переноски в кармані про всяк випадок. Про наскрізне заряджання виробник не заявляв, але особисто я перевіряв, смартфон приймає заряд по бездроту, коли павербанк бере його по кабелю, і приймає швидко. По заявам виробника, baseus EnerFill FT11 також має якісний захист від перегріву, а саме графен у якості термальної пластини та аерогель у якості ізолятора. А чіп зі штучним інтелектом перевіряє температуру всередині 18 тисяч разів на годину. До недоліків, мабуть, віднесу лише відсутність висувної ніжки підставки, але то таке. Йдемо далі. Зарядний адаптер EnerCore CJ11 – це дуже приємний блок живлення на два порта USB-C із висувним кабелем Type-C довжиною 80 см. Кабель плаский, магнітно прилипає до корпусу, тому не виступає за його межі, і самофіксується на різних довжинах. Але достатньо натягнути його не відпускаючи, трохи більше секунди, і він змотується назад самостійно. На всі три порта USB-C зарядка може розподіляти до 67 Вт потужності. Тобто, якщо один порт заряджає смартфон зі швидкістю 55 Вт, то на інші може бути відведено не більше 12. Здавалось би, блок не такий вже й потужний, але він коштує 1500 гривень, і він універсальний, без проблем заряджає ноутбуки, і вам навіть кабель з собою возити не обов'язково, бо він вбудований. А ще блочок дуже компактний. І це не дивлячись на те, що частину місця всередині взагалі-то займає механізм власне висувного кабелю. Надійність цього механізму не вказана, але якщо брати за основу цифри з нашого останнього героя на сьогодні, то 30 тисяч змотувань-розмотувань вам гарантовано. Є також захист від перегріву, і чіп моніторингу BTC, і графенова прокладка для розсіювання тепла. Єдине, чого я не помітив, і це дивно, це присутність галій-нітриту або GaN, але і без нього зарядний блок чудовий. Ним я навіть монітор 2E живив через перехідник. Ну і нарешті зірка сезону. Останнім на сьогодні буде павербанк Baseus EnerGeek GR11. 20 тисяч мАч або 72 Вт години. Такий самий механізм змотування 80-сантиметрового плаского кабеля на магніті. Хоча тут кабель трішки виступає за корпус, але дістати його легше, не треба навіть нігтем лізти. Вбудований кабель, до речі, підтримує 100 ваттну зарядку, а на корпусі присутні два порти USB-C і один Type-A. Тобто одночасно можна заряджати аж 4 пристрої. А пікова швидкість зарядки у Baseus EnerGeek GR11 складає аж 145 Вт. Але не просто так, а хитро. На кожен з трьох USB-C окремо на вхід або вихід павербанк може вивести 100 Вт. На USB-A виводиться до 33 максимально, а щоб отримати всі 145, треба використати кабель і нижній роз'єм Type-C, тобто C1 і C3, вони вказані окремо, або обидва роз'єми Type-C, тобто C2 плюс C3. У випадку використання всіх чотирьох варіантів максимальна потужність кожного з них буде всього 15 Вт, але це очікувано. Відмічу також, що GR11 у мене тепер основний павербанк для тестування. Чому? Бо у нього є екран, який сповіщає про споживану потужність і навіть моніторить час заряджання-розряджання. Він дуже слабко мерехтить на камеру. По ньому я моніторю енергоспоживання ноутбуків та смартфонів, тому готуйтесь його бачити в відео частіше. Ну і скоріш за все він буде моїм основним павербанком для ноутбука, бо не дивлячись на наявність власне вбудованого кабеля, компактність тут все ще на висоті. 51 на 19 на 21 мм. При вазі 463 грама. Від перегріву тут також є захист графеном і аерогелем, плюс чіп зі штучним інтелектом. І так, тут немає підтримки наскрізного заряджання, але на корпусі є прогумовані ніжки. І на торці збоку, і знизу.
що мені дуже подобається. Підсумки наступні. Дві з трьох новинок Baseus EnerCore CJ11 і baseus EnerGeek GR11 вже зарекомендували себе як надійні та зручні інструменти для зарядки тестових гаджетів. А baseus EnerFill FT11 чудово підійде власнику iPhone. Хоча із Motorola Edge 50 Ultra він працює чудово, бо вага менша, ніж у мого основного магнітного павербанка. Тому магніт краще тримається за смартфон. І загалом, так, всі новинки я рекомендую не без задоволення. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, що ви думаєте про вбудовані кабелі всередину павербанків та зарядних пристроїв. Чи важливі вони вам, чи принципові вони вам, і чи користуєтесь ви ними часто. Я, як не дивно, користуюсь ними частіше, ніж я думав. Просто тому, що в мене паніка, що вони з часом зламаються. Але вони не ламаються. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MK600, а також київському магазину Мотостав і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza R2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. І їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!